В парламенті існує цілий, цілий комітет з питань етики і регламенту, який всі ці заяви і відповідні дії народних депутатів має розглядати і реагувати в першу чергу. Чи відбувається щось?
Да вам видніше.
В кращому випадку, якщо е, треба щось якогось опозиціонера е, відсторонити на одне засідання. Щоб ви розуміли, у нас зараз іде вся сесія — це одне суцільне засідання. Ми робимо просто перерви, ми їх не закриваємо.
Хм.
Тому, коли тебе відстороняють на одне засідання, раніше було там, в регламенті було типу на п'ять засідань. Тобто це в тебе тиждень, ти відпочиваєш.
Ну так, да, відкриває голова, закриває, відкриває.
Закриває. А зараз пауза.
Ти ж, ну, так, все я.
І все одне засідання. Тому, коли тебе відстороняють на одне засідання, ти вилітаєш на сесію, а це півроку.
Ну, це може бути пару місяців. М, півроку.
Е, коли якийсь опозиційний депутат щось не сподобається, вони рухають і більшість приймає це. Коли це з більшості, то ми бачимо, що взагалі немає ніякої реакції.